Вітаю! Геометрія сьомий клас, і сьогодні у нас домашка номер триста сімдесят сім. На рисунку двісті п'ятдесят сім, ось наш рисуночок, Б С дорівнює А Д, Б С паралельно до А Д. Доведіть, що А Б паралельно до С Д. Давайте одразу будемо робити позначки Б С, сторона Б С, дорівнює стороні А Д. До того ж нам кажуть, що вони паралельні. Нам треба довести, що А Б теж паралельно до С Д. Ну і основна така інформація, до якої ми маємо прийти. Це А Б так, паралельно до С Д. Думаємо, складаємо план наших кроків. Перше, якщо є паралельні прямі, має бути січна, тому що це головний інструмент доведення паралельності. Тому проводимо січну А С. Провели. Далі перед нами з'являються два трикутнички. Що ми можемо сказати про ці трикутнички? Ми можемо сказати, що кутик один дорівнює кутику два, тому що вони різносторонні при паралельних прямих Б С і А Д і січній А С. Це основна властивість паралельності. Кут один, кут два, вони різносторонні і вони рівні. Далі що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А, тому що Б С дорівнює А Д за умовою, А С спільна сторона, ну і кут між сторонами рівний. За першою ознакою рівності трикутників вони рівні. Так, перша ознака як звучить? За двома сторонами і кутом між ними. Ми довели, що у обох трикутників ці параметри співпадають. Що нам це дає? Навіщо ми це зробили? Ми це зробили для того, щоб тепер довести, що кут три дорівнює куту чотири. Якщо ми доведемо, що кут три дорівнює куту чотири, ми доведемо, що А Б паралельно до С Д. Це вже ознака паралельності двох прямих. Тепер ми розглядаємо ці паралельні і січну А С. Тепер кут три і кут чотири у нас різносторонні. Якщо вони рівні, то і паралельні ці прямі ці є паралельними. Нам залишається лише це все записати. Пишемо слово доведення. І накреслюємо такий план наших дій. От прямо йдемо по кроках. Перший крок. Що ми робили? Ми проводили січну. Вона нам була вкрай необхідна. Проводимо січну А С. Провели. Далі другий крок, що ми робили? Другим кроком ми доводили рівність трикутників. От і записуємо. Довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. І як ми це доводили? Ми спиралися на ознаки рівності трикутників. Нам кажуть, що А Д дорівнює Б С за умовою. А Д дорівнює Б С за умовою. А С – це спільна сторона для тих, для цих трикутників. І також ми можемо довести, що кут два дорівнює куту один, але для цього треба ще певні дані записати. Б С у нас паралельно до А Д, також за умовою. А С січна, отже, кут один дорівнює куту два, бо вони є різносторонні. І про це ми можемо довідатися в основних властивостях паралельності двох прямих. Це у нас записано у властивостях паралельних двох прямих, паралельності двох прямих. Отже, ми можемо записати, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А за першою ознакою рівності трикутників. Перша ознака за двома сторонами і кутом між ними. Третій крок. Третій крок ми доводимо, що кут три дорівнює куту чотири. Нам треба довести, що кут три дорівнює куту чотири. Як ми це доводимо? Кут три дорівнює куту чотири як відповідні елементи рівних фігур. Ми ж довели, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Відповідно, кут три і кут чотири у нас рівні, бо це відповідні елементи, тобто однакові елементи рівних фігур. Для чого ми це писали? Ми це писали для того, що тепер у нас доведена ситуація А Б дійсно паралельно до С Д. Це як вже зворотня властивість паралельності двох прямих. Це ознака паралельності двох прямих. Отже, А Б паралельно до С Д, бо кут три дорівнює куту чотири, вони різносторонні. Про це ми довідалися з ознаки паралельності двох прямих.
До речі, друзі, всі ці правила зібрані у вас в підручнику. І якщо ви знайдете сторіночку сто вісімдесят два чи сто вісімдесят один, не пам'ятаю, то всі ці ознаки властивості будуть зібрані. Абсолютно всі правила будуть зібрані в кінці кожного параграфа. І ось ми скористалися якраз ознакою паралельності і властивістю паралельності. Якщо різносторонні кути утворені при перетині двох прямих січною рівні, то прямі паралельні. І не треба нічого вигадувати, і будете абсолютно відповідати дійсності, да, не будете плутати, що є властивістю, а що є ознакою. Тому користуйтеся і підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися багато цікавої інформації.